А я маю з собою чи
Це така плеската, так?
Михайло Васильович, шляпка добре на трьох, який йде не п'є, а другий не хоче.
Так.
Все, е, розпочинаєте?
Так.
Зараз, зараз, хвилинку. Ще пані Оксана того підпише, і я вже йду звідси.
Та ні, та ви будьте, це що?
А я йду додому.
Підете геть?
Йду, нащо буду тут над вами стояти.
Стаканів всіх понімає.
Я ще одну раду там досить.
То враховано на
На всіх вистачить.
Будь ласка.
запрошення.
Все, пан.
Чекай, дай мені телефон. Ну що, не включає? А? Включено?
Ні, не знаю, як включати.
Як всі включає?
Та включено, розпочинаємо комісію.
Включено? На засідання комісії прибули всі члени комісії, є пропозиція розпочати засідання комісії. Значить, одноголосно. На порядок денний засідання комісії виноситься наступне питання. Про передачу сонячної електростанції з балансу виконавчого комітету Перемишлянської міської ради на баланс М К П «Перемишляни водоканал». Друге. Про прийняття окремого індивідуально визначеного майна у комунальну власність Перемишлянської міської ради. Третє. Про перепрофілювання, зміну типу та зм- та зміну найменувань закладів загальної середньої освіти, припинення юридичних осіб закладів загальної середньої освіти шляхом ліквідації, про тимчасове призупинення функціонування закладів дошкільної освіти Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області. П'яте. Про затвердження програми сприяння діяльності відокремленого підрозділу молодіжної організації «Пласт» Національна скаутська організація України в місті Перемишляни Львівського району Львівської області на двадцять п'ятий рік. Про затвердження граничної штатної чисельності працівників виконавчого комітету Перемишлянської міської ради. І сьоме питання різне. Хто за даний порядок денний?
Всі за.
За. Значить, переходимо на сьогоднішнє засідання. У нас є представники, представник, керуючий відділом народної освіти і юрист. Як то буде юрист? Завідуючий.
Завідувач сектору з питань комунальної власності відділу юридичних питань.
Так. Значить, починаємо по, по першому питанню про передачу сонячної електростанції з балансу виконавчого комітету Перемишлянської міської ради. Прошу.
На балансі виконавчого комітету наявна сонячна електростанція. Пропонується передати зазначену сонячну електростанцію з балансу виконавчого комітету Перемишлянської міської ради на баланс міського комунального підприємства «Перемишляни водоканал». Зокрема, станція йде в кількості одна штука, тобто вона на сьогоднішній день є ще не розібрана в повному складі, так як вона є зі складів, її Її загальна вартість в розмірі один мільйон сто сімдесят дві тисячі сто дев'яносто шість гривень сорок сім копійок без П Д В. Зазначена електростанція перебуває в комунальній власності Перемишлянської міської ради. Також пропонується доручити М К П «Комунальник» Федюков Олександр Миколайович створити комісію з приймання передачі сонячної електростанції, вказаної в пункті один зазначеного рішення.
А скільки то кіловат, то якась велика?
Вона ще так звичайно. То планується її десь поставити на зазначену водокачку, щоб в майбутньому, якщо будуть перебої з електропостачанням, щоб можна було забезпечити місто безперебійною водою.
А вона вже
Ні.
ще не поставила?
Так, так. Вона прийшов ціла є з збору.
То воно, напевно, не тільки коли не буде, воно, напевно, буде
Ну, за те, що ми вже
Ну та та.
і вже.
раз на сесії голосували, щоб то виділити приміщення, то є територію, земельну ділянку, там, які, то ті самі, що будуть ставити в Кореличі.
Та, та. Та.
Ні, ні, то, то не то.
То не та?
Ні-ні-ні, то, то, зокрема, то безпосередньо наша внутрішня станція.
А, то наш.
Так. Вона буде на водоканалі.
Немає інших, немає пропозицій. Ми маємо голосувати, так?
Ми тут ставимо на голосування, а ви на планшетах голосуєте.
Ну, ну.
Так, голосуємо.
Голосуємо. Так, одноголосно. Е, переходимо на наступне питання. Про прийняття окремого індивідуального визначеного майна у комунальну власність Перемишлянської міської ради. Прошу.
В даному випадку йде мова про комп'ютерну, комп'ютерну техніку, це є комплекти меблів. То це йде мова про те, що буде передаватися для ЦНАП. Ще в дві тисячі двадцять першому році, якщо пам'ятаєте, було прийнято рішення Перемишлянської міської ради про звернення до Кабінету міністрів щодо передачі у власність, комунальну власність Перемишлянської міської ради зазначеного окремого індивідуально визначеного майна. На сьогоднішній час розпорядженням Кабінету міністрів України від одинадцятого березня двадцять п'ятого року номер двісті дванадцять риска Р про передачу окремого індивідуально визначеного майна у власність територіальних громад Львівської області, зазначене майно передається з державної власності в комунальну власність Перемишлянської міської ради. В зв'язку з цим пропонується прийняти в комунальну власність Перемишлянської міської ради окремо визначене індивідуальне майно. Це, зокрема, якщо в загальному так сказати, це йде мова про комп'ютери, персональний комп'ютер, ноутбуки, принтери і також комплект меблів. В окреме індивідуально визначене майно, що зазначалося, пропонується передати на баланс виконавчого комітету Перемишлянської міської ради. І пропонується створити виконавчому комітету комісію з приймання передачі зазначеного майна з державної в комунальну власність і відділу бухгалтерського обліку та господарської діяльності провести уточнення його балансової вартості та забезпечити проведення відповідних операцій.
Погоджуємося, нема питань.
Так, одноголосно. Е, Третє питання про перепрофілювання та зміну найменувань закладів загальної середньої освіти, припинення юридичних осіб закладів загальної середньої освіти шляхом ліквідації. Прошу.
Отже, даний проєкт рішення розроблений з метою створення необхідних умов для реалізації конституційного права громадян на освіту відповідно до вимог державного стандарту, підвищення якості освіти та її відповідність сучасним нормам на основі ефективного використання потенціалу ресурсів кожного закладу освіти, удосконалення, упорядкування та формування спроможної та ефективної мережі закладів освіти. Отже, що ж передувало цьому проєкту рішення? Відповідно до закону про освіту, про повну загальну середню освіту, якщо відбуваються будь-які юридичні дії закладами освіти в сільській місцевості, цьому передує е, для початку інформаційне повідомлення, опубліковане на сайті засновника, тобто опубліковане на сайті Перемишлянської міської ради, а також громадські слухання, громадське обговорення у, у кожному населеному пункті, де є той чи інший заклад освіти. Отже, попередньо інформаційному повідомленню нас було більше закладів освіти, ніж є зараз в рішенні сесії. Отже, якщо брати до уваги інформаційне повідомлення, це було е, пропоновано перепрофілювання, саме змінити тип закладу, тобто м- понизити ступінь, як тепер кажуть, так? Отже, Лагодівський, Ганачівський, Станимирський, Чемеринецький заклади з першого до другого ступеня з дев'ятирічної школи зробити початкові, а Осталовицький з першого третього ступеня зробити гімназію, тобто першого другого. А також в інформаційному повідомленні пропонувалося ліквідувати повністю Іванівський заклад загальної середньої освіти першого-другого ступенів, Добряницький заклад загальної середньої освіти першого-другого ступенів та Унівський заклад загальної середньої освіти першого-другого ступенів імені Блаженного Клементія Шептицького. Але, провівши громадське обговорення в кожному з населених пунктів, десь, напевно, прислухалися до думки громадськості, до думки особливості батьків. До прикладу, Унів пропонується в рішення сесії не ліквідувати повністю, а залишити початкову школу в Уневі разом з дошкільним структурним підрозділом, який там зараз є. Ганачівський заклад загальної середньої освіти в цьому році ще буде сорок шість дітей, а те, що там сорок шість дітей, дозволяє нам ще двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік фінансувати заробітну плату педагогічних працівників з освітньої субвенції, оскільки ми маємо постанову двісті сорок п'ять від п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, якою внесено зміни в надання освітньої субвенції в частині виплати заробітної плати педагогічним працівникам з державного бюджету, так, де чітко вказано і так прописані норми, що починаючи з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року не будуть фінансуватися заклади загальної середньої освіти, крім початкових шкіл, де є кількість учнів менше сорока п'яти. І ще, е, можливо, буде таке питання, чому не філії. Ще нам Дало е, лист Міністерству фінансів, де, напевно, тих, хто хотів, так мовити, схитрувати, так, е, обрубали всі кінці. І тут у нас є, е, що саме вказано Міністерству освіти і науки. Так, підготували зміни до е, порядку надання освітньої субвенції, а саме е, в частині заборони фінансування з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за рахунок субвенції усіх закладів загальної середньої освіти з кількістю учнів, учнів менше сорока п'яти, крім початкових шкіл, що саме було вказано у цій постанові двісті сорок п'ять, включаючи і заклади, які з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року стали філіями. То тут десь, напевно, те, що деякі громади хотіли схитрувати, тут обрубали повністю це. Е, далі. Ганачівський заклад, я вже повторюся, залишається ще на рік, бо є сорок шість учнів по списку попередньому. Станимирський так само, є більше п'ятдесяти наразі. Тобто ще рік має право на існування. Чемеринецький заклад е, в початкову школу так і пропонуємо реорганізувати. Осталовицький заклад загальної середньої освіти першого-третього ступеня. Напевно, по цьому закладу більше повпливала думка батьків, які м, живуть в селі Добряничі. Оскільки Добряницький заклад ліквідовується повністю, батьки дуже переживали за те, що, до прикладу, там на рік, на два в Осталовичі і далі знову ж таки в Перемишляни, і це, напевно, психологічно буде важко дітям змінювати там впродовж року чи двох-дві школи. І десь, прислухавшись до думки батьків і Осталович, було вирішено те, що е, Осталовицький заклад залишити першого, третього ступенів, тобто одинадцятирічною школою на максимальний період, як ми це можемо зробити, до першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року. Тому що з першого вересня двадцять сьомого року вже йде повністю перепрофілювання в ліцеї. І по ліцеях є свої відповідні вимоги, і вже, напевно, ви чули, неодноразово навіть на сесії звучало, що за рішенням Максима Зіновича Козицького, за розпорядженням, у нашій громаді має залишитися два ліцеї. Хоча, направду скажу, це ще під, під питанням. Так. Е, і по ліквідації повністю ліквідувати пропонуємо Іванівський заклад загальної середньої освіти першого-другого ступенів. Дітей пропонуємо довозити в Болотню, для того, щоб збільшити відповідно в Болотні кількість учнів. А в Іванівці е, залишити дошкільний структурний підрозділ, але вже в складі Болотнянського закладу загальної середньої освіти. І це вже, ну, це вже в серпні планується зробити, так, щоб рішення було в серпні. Е, за Унів я сказала початкову школу. Ну, тобто, якщо підсумувати, то це з першого, другого, з дев'ятирічної початкової школи реорганізувати Лагодівський заклад, Унівський, Чемеринецький, а повністю ліквідувати Добряницький та Іванівський заклад загальної середньої освіти. Таким чином.
Є питання? Тут єдине є одне в мене питання. <clears throat> Не знаю, наскільки мене поінформували по Чемеринцях. Початкова школа. Скільки дітей на сьогоднішній день?
Попередньо дванадцять. Але дивіться, я вам, е, ну я вже теж де-, дещо чула, знаєте, неофіційно, що йдуть старші, йдуть старші, йдуть старші діти, хочуть йти молодші, так?
То теж неофіційно звернулися. Так.
А дивіться, оскільки Чемеринецький заклад в інформаційному повідомленні ми виставляли як реорганізацію в початкову школу, то навіть якщо там не залишиться ні от жодної дитини, ми не можемо його ліквідувати. Тільки через те, що це знову ж таки передує рік обговорення. Такий заклад, якщо немає дітей, можна призупинити. Тільки не ліквідувати. Ліквідувати знову ж таки через рік обговорення. Таке в нас законодавство і нічого ми з цим не, не зробимо.
Ну, не знаю наскільки, але така мова ведеться, що там чекають першого дзвоника. Що буде на першому дзвонику? Ну, то може до сесії ще треба якось вашими працівниками.
Термінувати.
Прошу?
Ну, відтермінувати чи чи що?
Ні, подивитися, вивчити, бо тому що можливо, що там буде після того, подивитися, як буде на першому дзвонику, там кажуть, на перший дзвоник може бути діти прийти якісь, ну не хочу говорити як, але що там може під загрозою бути, щоб потім ми як депутати не були винні в тому питанні. Я не знаю, може вам вже хтось звертав увагу в тому, але мені фактично то інформували.
Ну, дивіться, на рахунок початкових шкіл, початкова школа може існувати навіть коли там є п'ять учнів. П'ять учнів – це вже в нас є клас-комплект. Клас-комплект може бути в складі двох класів, трьох класів і чотирьох класів так само. Тобто тут же є право дати години, ну, відповідно, одна вчителька, так, години на один клас.
Ну, я розумію.
І, ну, подивимось.
Але ж буде е, сформований штат е, цих вчителів. Тоді ви, якщо
На клас-комплект іде один вчитель початкових класів.
один тільки, щоб то потім не вийшло, що якщо дійде до кінцевого закриття, що тоді скажуть, будуть оскаржувати, що включили на навчальний рік, а потім треба буде звільняти.
Один, так.
Щоб не було.
Е, ну, дивіться, всі заклади, які підпадають під реорганізацію чи ліквідацію, е, розроблено є відділом освіти інформаційне повідомлення про можливе вивільнення, і всім директорам ми сказали, щоб жодного з працівників раніше шістнадцятого червня нікого в відпустку не відпускати. Оскільки відповідно до Кодексу законів про працю України за два місяці е, мусить бути письмове повідомлення або про зміну істотних умов праці, або про можливе вивільнення. Через те сесія початок червня, а закриття фактично закладів двадцять дев'ятого серпня, тому що тридцять перше це неділя, двадцять дев'яте п'ятниця.
А, вже в серпні.
Так.
Добре, є ще питання? Нема. Погоджуємося.
Я не знаю, я не не знаю, чи
Прийнято. Так, переходимо до наступного питання, то є четверте, так? Про тимчасове призупинення функціонування закладів дошкільної освіти. А, то ми вже розглянули. Про затвер... Так, то ваші питання всі, так?
Так, то все моє. Ні, призупинення закладів дошкільної освіти ми не розглядали ще.
Добре, дякую. А, то ваші. Призупинення функціонування закладів дошкільної освіти Перемишлянської міської ради. Прошу, четверте.
Отже, мова йде саме про два заклади дошкільної освіти, які працюють повний день. Це заклад дошкільної освіти «Сонечко» міста Перемишляни та «Дзвіночок» села Коросна. Отже, в нас в квітні місяці було з моніторингом управління Держпродспоживслужби, головне управління Держпродспоживслужби у Львівській області. Пані Віра Саміла була їхній головний спеціаліст. Отже, під час цього моніторингу було оглянуто приміщення закладів дошкільної освіти і «Сонечко», і «Дзвіночок». Виявлено, встановлено те, що потребує ремонту харчоблок у закладі дошкільної освіти «Сонечко», оскільки там облицювальна плитка, яка була на стінах, почала, ну, може з часом, можливо, від, від температурних режимів, які там є, відвалюватися і опадати, і потребує ну, встановлення чи заміни. І так само потребує ремонт групи, однієї групи у, у дзвіночку села Коросна. Оскільки санітарний регламент для дошкільних навчальних закладів нам не дозволяє проводити будь-які ремонти у присутності дітей у закладі дошкільної освіти, ми пропонуємо призупинити, тимчасово призупинити функціонування закладу дошкільної освіти комбінованого типу ясла садок «Дзвіночок» села Коросна на два місяці, тобто з першого липня по тридцять перше серпня, а «Сонечко» міста Перемишляни на один місяць, на липень, з першого по тридцять перше липня. Залишити на час призупинення в штаті працівників в З Д О «Дзвіночок» Коросно одну ставку сторожа, а «Сонечко» дві ставки сторожа. Також ще, напевно, цьому сприяє, якщо можна так сказати, те, що в нас, у нас дефіцит кадрів, у нас нема вихователів. У нас багато, та ми вже дійшли до того, що в нас немає вихователів.
Ого.
І оці вихователі, які працюють, у них навіть якщо, якщо не призупинити, вони навіть не зможуть відбути частину відпустки. Я не те вже кажу, що повну відпустку п'ятдесят шість днів, навіть частину відпустки. Люди просто виснажені.
Причина.
Дефіцит кадрів. Нема, нема людей, мала, мала зарплата.
Низька заробітна плата, така сама, як в нас.
Низька, мала зарплата і велика відповідальність.
Так, то
Тому що робота з дітьми, в особливості, напевно, в садочку, вона дуже важка. В школу вже трішки такі підготовлені діти йдуть, але садочок це...
піднімає заробітну плату таким, а там, де треба, не підніме. У нас, наприклад, є соц, соцпрацівники, мають посадовий оклад три тисячі двісті. Решта все йде доплата за рахунок бюджету. Хто піде на садок?
Дуже багато втікають в готелі прибирати, на агроль.
Нам зараз треба також соціальних працівників по селах ніхто не йде, ніхто не хоче, так само і в садочку. Відповідальність велика.
Так.
Нема питань? Погоджуємося. Тож має бути освіта відповідна, так?
Тепер трішки я, напевно, вам заперечу, оскільки ми маємо наш новий закон про дошкільну освіту, який вступив в дію з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і там вже освіта навіть не вимагається. Колись в старому
Ні?
Вихователь.
Ох, йолки.
це може бути звичайна педагогічна освіта, а на педагогічну освіту не обов'язково, на педагогічного працівника вже не обов'язково педагогічну освіту, якщо можна пройти інтернатуру. Тобто тепер дуже широке поле для того, щоб десь знайти працівника, але просто нема. Немає людей, люди не хочуть працювати з працівниками.
Добре, добре, дякую. Наступне питання про затвердження програми сприяння діяльності відокремленого підрозділу молодіжної організації «Пласт» Національна скаутська організація України в місті Перемишляни Львівської області, Львівської області на двадцять п'ятий рік. То теж ваше.
Так.
Так?
Чи дана програма розроблена з метою забезпечення доступності пласту для кожної дитини, яка проживає на території Перемишлянської міської територіальної громади, сприяння розгортанню пластової інфраструктури для реалізації пластовими виховниками пластової освітньої програми у відповідності з пластовим методом та з метою сприяння всебічному патріотичному вихованню та самовихованню української молоді на засадах християнської моралі. Отже, до відділу освіти звернувся з листом керівник нашої пластової організації Перемишлянах Микола Олійник. Напевно, всі його знають, всі чули, так, людина, яка має всього-навсього дві, платних дві години гуртка пласту в Ц Д Ю Т міста Перемишляни, але фактично пластом живе.
Знаю, так.
Тобто витрачає дуже багато свого часу, дуже, дуже добре займається з дітьми, вони, е, вони всюди їздять, вони, вам сказати, вони виховуються в дійсності в цінностях християнської моралі, що, напевно, на даний час воно дуже важливо, так? Е, і для того, щоб хоч трішки якось посприяти цьому розгортанню пласту на території нашої громади, розроблено програму. Отже, що програма? Програма наразі без грошей, тільки з заходами. Отже, у програмі пропонується виділити кошти на придбання туристського спорядження, намети, спальники, каремати, сокири, лопати, казани, шнури, тенти, придбання медикаментів для забезпечення домедичної та медичної допомоги та підготовки, придбання розхідних канцелярських матеріалів для проведення щотижневих занять, транспортні витрати на довіз та відвіз учасників акцій і таборів. Тут я трішки зупинюся, отже, відділ освіти має право надати їм школярика, але не має права заправити його.
Скажімо так. Тобто автобус ми можемо надати, але пальне це вже не за наш кошт, оскільки в нас пальне розраховано тільки на довезення до закладу освіти в зворотньому напрямку учасників освітнього процесу. Е, тому тут, ну, теж важливо, оскільки вони їздять на, і на таборування, і, так би мовити, в гості так до інших пластових організацій, беруть участь у різних заходах. А також пропонується виділити кошти на забезпечення проведення заходів, тобто харчування, послуги, проживання, оплата інструкторських послуг. Напевно, всі знають, що минулого року було обласне таборування пласту у нас тут, так? Дуже багато позитивних відгуків і, напевно, можемо похвалитися тим, що наша пластова організація є одною з найкращих, однією з найкращих в Львівській області.
Молодець, так.
Ось таким чином.
Взагалі я вам скажу, е, як він зараз називається будинок піонерів, як воно там там?
Центр дитячої юнацької творчості.
Центр дитячий, вам треба віддати належне. Тому що я не знаю, як там у мене внук ходить. Там така на, на, нагружена, ті діти всі, там всі гуртки, гуртки працюють, ви розумієте? Нема ні вихідного, ні суботи, ні неділі. Їх кудись возять, їх, ну то молодці, просто їм треба, я кажу, з нічого щось зробили. Перше, я знаю, що такого не було. От тепер спостерігаю, дивлюся за одним гуртком, другим гуртком. Ну, ну то взагалі, ви подивіться, навіть там, як зараз навели порядок, де я коли то їду, не звертав уваги. Я дивлюся, там пообрізали оці кущі, так кругом, порядок, рани. Видно, що працює. А той, той Микола Олійник, йому взагалі треба дати належне. Розумієте, я навіть не знаю, що там якось в нього на громадських засадах, бо що то є. Він дві години має, чи скільки там мало це.
Так, дві години маю оплачуваних пла- саме пласту, так.
Але все одно, значить, молодець, то треба, кажу, дати належне. Добре, нема більше питань. Дякуємо, значить, погоджуємося, так? Дякую.
Ще одне питання теж виносимо чи ні? Про штатну чисельність.
Ні, то вже нема.
Так, так, теж. Четверте є.
То є останнє питання про затвердження граничної чисельності.
Це теж наше.
То ваше?
Так.
Ми давно хотіли.
А що до виконкому?
Ну, ми ще мусимо
Чисельності працівників
Е, ну, е,
погодити, я
виконавчого комітету.
дивіться, е, напевно, тут назву трішки треба буде змінити, у нас вже було зауваження на попередній комісії, так, тут ще просто не, е, не змінили. Але що ми, що, що ми просимо? Отже, в нас є два додаткових школярики. Ми просимо дві штатних одиниці для водіїв шкільних автобусів і одну штатну одиницю інженера-будівельника, оскільки вона в нас була, але тоді в міру певних обставин, що тоді потрібно було фахівця з публічних закупівель, її просто перевели, і ми залишилися без нього. Ну, а на рахунок назви самого рішення ми ще це узгодимо.
А ми вже, по-моєму, на сесії розглядали про штатну чисельність водіїв.
ми розглядали.
Так ми знову ж маємо школярики.
То виходить, та ще додатково, крім тих.
А, то за, зараз на ці, от, так.
Так.
Погоджуємося.
Дякую.
Дякую вам. Так, всі питання на засідання комісії розглянуті, засідання комісії вважається закритим. Все? Зачинили.
Я, я не чув, я, я навіть толком не знав, скільки там було, що ще не чекав там.
Ви то чули, так?
Що?
Дітей нема. Скільки? Там дітей нема.